Я був дикий, немов Дністер, мене доля нерідко била, і якщо я інакший тепер, мене книжка таким зробила. Степан Пушик – це окрема писемна епоха з історії його рідного села та всієї Галичини, зокрема давнього Галича, величного міста-фортеці, що так талановито відтворив автор у своїх книгах. З нагоди 80-річчя від дня народження талановитого поета, автора блискучих прозових творів, невтомного збирача усної народної творчості, дослідника наших старожитностей, обласна бібліотека для юнацтва підготувала розгорнуту книжкову літературну виставку-портрет «Письменник житиме в своєму слові». Народився письменник в селі Вікторів Галицького району Івано-Франківської області в сім'ї працьовитих галицьких селян. Рано залишився без батька, а мати змушена була важко працювати, аби дати раду дітям. Середню освіту здобув у Вікторівській, Комарівській та Косівській середніх школах. Спеціальну освіту здобув у Тлумацькому сільськогосподарському технікумі та літературному інституті. Трудову і творчу діяльність почав з 15 років. Перша поетична збірка «Молоді громи» побачила світ 1967 року. Це була маленька книжечка, і тоді ніхто не міг знати, що через чотири десятиліття твори Пушика вийдуть в шести томах і семи книгах. Він стане автором півсотні різножанрових видань, поезій, поем, пісень, новел, повістей, романів, есеїв, історичних і літературознавчих розвідок, записів фольклору, які відзначені найвищими літературними преміями. У доробку письменника залишилося до 300 томів, кожен по 200 сторінок, збірки поезії, пісень, казок. Понад 150 віршів поета озвучили композитори Володимир Івасюк, Анатолій Пашкевич та багато інших, і заспівали ці пісні на весь світ Дмитро Гнатюк, Анатолій Мокренко, Микола Кондратюк, Михайло Сливоцький, Михайло Кривень, ансамблі та хори. Його шанували видавці. Збірки нарисів про золотого птаха вийшли п'ять разів, а удостоєний Шевченківської премії 1990 року роман з народних уст «Страж гора» перевидавали шість разів. Літературно-історичне дослідження про карпатське коріння Тараса Шевченка, славетний предок Кобзаря, є цікавим внеском автора у шевченкознавство.
Пушик написав також есеї про Івана Миколайчука, Володимира Івасюка, Ярослава Барнича. Читаючи щоденникові записи з останніх десятиліть, що вийшли в трьох томах, навіть юне покоління матиме нагоду багато чого переосмислити з історії України, гордитися своїми батьками і дідами і продовжувати їхню справу. Світлини відтворюють події в житті автора і доповнюють щоденникові записи. Життєвий і творчий шлях письменника відображений у численних статтях, дослідженнях його творчості, газетних та журнальних публікаціях. Талановиті поети не вмирають, вони залишаються жити в джерелах художнього слова, у своїх книгах-витоках животворчої духовної сили і дарувати радість і задоволення своїм читачам. І навіть там, де не цвіте калина, де слово зневажається моє, всі знають: є на світі Україна, не грудка, а земля з народом є.